Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Включилась, щоб показати, що несу подаруночок від Миколая. Я думаю, це вже буде остання в цьому році моя посилка з рослинами. Зараз з вами будемо дивитися, що нам приїхало. Друзі, я показую вам розпаковку. Оце в райському садочку я іще дозамовила три рослинки. Осоку, подивіться, як вони упакували, щоб зверху, бачите, отак коробочка була, щоб оце все не позгинати, не поламати. Зараз е, зніму коробку і покажу. Тут три рослинки. Так, отут є барбарисика ще маленького, такого низькорослого карликового, е, як він називається, зараз вам скажу, бонанза. Далі, оцей такий з чорним листям, я взагалі від нього в захваті. Це офіпогон плоскострільний і осоку Milk Chocolate. Така вона гарненька, висока. Це від райського куточку оці три рослинки. А зараз вам покажу основну посилочку. А наступна це з розсадника декоративних рослин Смарагд. Це я на Фейсбуці його побачила. Ось упакування їхнє. Все акуратно в кульочках. Зараз ми дивимося. Тут я замовила, бачите, вербу хакуронашики, але не на штамбі, а такими кущиками. Дві таких верби. Ось. Замовила далі. Що я ще за... Рут... Red Rooster, по-моєму. Да, Red Rooster. Осока. Третя рослинка. Так. Зараз я вже забула. Ялівець. Отакий прикольненький. Ага, хорошенький. І тую немає. А підписані? Ні, не підписані рослинки.
Оцей ялівець Blue Star. Оце туйка Даніка, низенька шаровидна. А це піраканта. Бачите? Ось так. Таких п'ять рослиночок приїхало мені. Хочу сказати, що саджанцями я задоволена, рослинки не маленькі. Тільки то, що вони не підписані і немає накладної, ну, але це таке, це байка. Нічого не розсипалось, все гарно доїхало. Ось. Зараз я їх виставлю всі. Отак. Отак. Ось. І три рослиночки від райського куточка. Ось так це виглядає.